Живе Господь у маминому серці. Від Бога і для Бога цей чудовий храм. У цьому місці завжди горить лампадка віри. Там є Господь, тому нема залізних та й ржавих брам. Бог маму вчить, а це так легко. Вона всі теми знає на зубок. Для мами діти всі як квіти, а бути мамою від Бога випав їй квіток. Всіх мам бере Господь за праву руку та й каже: моя ріднесенька, тобі допоможу. Помітила, всі малюки, як янгулята, для кожної дитини маму, як небо чисте знаходжу. Ти мама, бабця, теща й сусідка, дружина, подруга, сестра. Від Святого Духа мама народила Спаса. Ви уявіть, яка у мами чиста і свята душа. У серці мами темряві немає. Вмістило Бога, бо воно безмежне. Даруєш подиха собі тривогу, ти місячна доріжка у Царство Небесне. Маленька жінка, а скільки в тобі сховищ? Малюк під серцем, а у душі терпіння, самопожертва та любов. Зіткала з серця ти дитину, як мелодійну пісню з мільйонів мов. Любов матусина нікуди не дівається. Вона поділиться, як неподільне тіло Господа Христа. Таємна літургія не кінчається, поки на світі мама є. Це Господом наповнені серця.